2013 рік по праву можна назвати роком відродження надвірнянської просвіти. Цей рік ознаменувався піднесеною діяльністю надвірнянських просвітян. Саме в цьому році міським осередком просвіти було зроблено чимало добрих справ, і це в великій мірі завдяки відданій праці голови надвірнянських просвітян Михайла Ноніка. На урочистостях з нагоди 105-ї річниці створення надвірнянської просвіти прибули шановані гості, представники влади, громадськості, духовенства. Голова обласної просвіти Степан Волковецький дав високу оцінку діяльності надвірнянських просвітян, вручив грамоти та зазначив, що надвірнянська просвіта робить поступ. вперед. мені з кожним разом все більше приємно бути у вас у надвірні, тому що я відчуваю, я розумію і переконуюся в тому, що у надвірні з'явилася активно діюча просвіта, і я цьому надзвичайно радий. Я хотів би від імені головної ради Всеукраїнського товариства просвіти імені Шевченка, від імені обласного правління, сердечно привітати вас, всіх присутніх тут і всіх просвітян, і жителів взагалі надвірнянського району 105-ю річницею з часу заснування надвірнянської просвіти. У свою чергу голова Надвірнянської районної ради зауважив, що просвіта є скарбницею української культури та має величезний потенціал, який потрібно використовувати на благо суспільства. Виникає питання, задаємо ми самі собі. А чи є я українець тут, Україні? Так, ми читаємо українські книжки, ми розмовляємо по-українськи, співаємо українські пісні. Але що ми зробили для того, щоб розширити оце наше українське? Щоб донести і до східної частини, центральної чи південної, напевно, недостатньо. І мені здається, що в цьому якраз величезний потенціал просвіти, який треба використати. Ми зобов'язані це зробити. Нагороджений профсвітянською грамотою надвірнянський міський голова Зіновий Андрійович запевнив, що у Надвірні робиться все можливе, щоб просвіта розвивалася. Історія нашого міста тісно переплітається тими історичними подіями, які ще були в і в кінці 19 століття. Даремно Дар'я Дмитрівна згадала про будівлю, яка дійсно була придбана частину за кошти мешканців, частину за кошти духовенства, які дійсно тоді стояли біля витоків створення просвіту. Але якщо взяти в цілому, то що наголосив Степан Васильович, просвітянський рух, який був актуальний тоді, який нараховував дуже багато читалень не тільки в межах міста, а в межах. Області то сьогодні потрібно відновлювати той просвітянський рух, який дійсно є актуальний, коли є наступ на українське, на книговидання, на українську пісню, на церкву. І, повірте, робиться все можливе для того, щоб просвіта в місті надбідних, робила ті дієві кроки, для того, щоб вона не пережила ті історичні українські цінності. Які були притаманні в просвіті останніх 100-150 років. Важко уявити собі просвіту без духовенства, і цього разу представники найбільших релігійних конфесій прийшли привітати та розділити радість свята з надвірнянськими просвітянами. І привітати наше славне просвітянське товариство, якому на сьогоднішній день виповнюється 105 років, згадати тих двох священників, які особливо приклалися на початку ХХ століття. Отця Мандичевського і отця Гаврилюка, які були так само першими просвітянами, які були тими, хто провадив духовну просвіту у першій половині ХХ століття. І власне спонукою духовенства Галицького було те, що вони хотіли бачити свій народ, хоча до певної міри обмежений обмежений у можливостях просвіт, науки. Обмежений у можливостях здобувати ті чи інші щаблі влади. Вони розуміли, що все одно так залишати неможливо, і вони дбали про те, щоб у кожному великому місті було засновано ось таке товариство просвіта. Ми знаємо, що навіть у кожному селі була їхня плідна праця, тому що створювалися хати читальні, де впродовж багатьох десятиліть наші люди збиралися. І намагалися десь вирватися із тенет того, що знаходилися не в рівних умовах із до певної міри поневолювачами. Але ми можемо сказати, що те, що було посіяно, воно дало гарний плід. Ми з вами живемо в Незалежній Україні, <клід> І ми зараз можемо збиратися в цьому приміщенні гарному і казати, що святкуємо уже 105-ту річницю над товариства. Я хочу побажати всім. Членам товариства просвіта, всім жителям нашого міста, свято вдалося, і вагомі святковому настрою додали успіхи, що супроводжують розвиток товариства за останній час. Голова надвірняцьких просвітян Михайло Нонік всіх присутніх запевнив, що і надалі виправдовуватиме довір'я просвітян. 105 років іменно цього дня, 29 вересня, коли була заснована офіційно перша просвіта в місті Надвірній. І наш осередок, який існує вже півроку, дещо зроблено, де що не вдалося зробити. Але ми стараємося, і завдяки такій спільній праці, допомозі один одного, я думаю, у нас все вийде. Шановне товариство, я не буду багато говорити, але хочу вас всіх привітати, шановні мої надвірнянці. От і спільними зусиллями ми зможемо досягнути тих вершин, тих цілей, які ми перед собою ставимо. Один з гостей свята звернувся до зібрання, пригадавши часи, як зароджувалася просвіта. Як зароджувалася саме просвіта 105 років назад, і ніхто не згадає сьогодні. Але ми можемо чітко сказати, що в той час зародилося саме тут громадянське суспільство, яке протягом цих усіх років і до сьогоднішнього дня робить свою невтомну роботу, яка спрямована на розбудову саме в Україні громадянського суспільства. Сьогодні Надвірнянська просвіта переживає золоті часи. Навколо просвіти гуртуються інші національно-патріотичні організації, які спільно працюють над вирішенням тих чи інших наболілих проблем. Окрім добрих слів, просвітяни та запрошені мали змогу поринути у вир української пісні та слова. Кожен виступ митців був неповторним і не залишив нікого без уваги. Все володки Селевський Ігор Клюфінський, новини, телеканал Раї.